Ну що, друзі, нарешті ми дочекалися оновлений баланс контакт. І давайте подивимось, що воно таке і чим відрізняється. І так, зараз ми зробимо таку просту розпаковочку. Так, що у нас тут? Так, тут у нас є гарантійний талон. Тут повинен бути вписаний номер пристрою і дата відгрузки. Так, тут у нас є Q R-код связь з техпідтримкою. І я би сюди ще додав Q R-код посилання на інструкцію базу, базу знань. Так, це моє одразу побажання. Так, це ми ховаємо. Так, ну ось беремо наш пристрій. Скажу одразу, що він по відчуттях значно важчий. І я взяв ваги, і зараз ми перевіримо. Так, звичайний баланс контакт у нас сто шістнадцять грамів, а оновлений сто вісімдесят. Бачите, сто вісімдесят грамів. Так, тому відразу відчувається так. І по товщині він товший. Ну що, так, дивимось, що тут далі. У нас кабель. Кабель для з'єднання з комп'ютером, для зарядки. До речі, тут у нас вже Type-C замість micro U S B, як було раніше. Type-C воно, звичайно, зручніше роз'єм. Так, і далі у нас тут коробочка з, з нашими електродами. Так. Тут у нас нероз'ємні. Можна, звісно, відкрутити, але так як було в попередніх, там знімалось на кліпсі, зараз вже комплектується, комплектується сірими ремішками. Тут, до речі, вони <clears throat> мають більшу електропроводимість, тому інтенсивність ми ставимо обережненько, потрохи збільшуючи. Так, ремішки ми кладемо сюди. Так, тепер давайте ми включимо з вами пристрій.
Прибор готов к работе.
Так, прилад готовий до роботи. І тепер нам що ми зробимо? Ми заходимо до нашого додатку Webwellness. Давайте спочатку баланс контакт, знайти пристрій. Знайшли. Обов'язково Bluetooth та геолокацію повинно включити. Першим <clears throat> ділом заходимо в, во вкладку «Общие», загальні. Так, і до налаштувань. Настройку звука можете вибрати або російську, або англійську. І автовідключення обов'язково ставимо триста секунд, щоб він швидко не відключався, коли ви їм не, <clears throat> не користуєтесь. Так, ідемо до програм. Звісно, він не буде працювати, якщо ми не підключимо. Так, для початку у нас ліве гніздо — це більш слабе, слабий вихід, вихід, праворуч у нас більш міцний вихід. Тому раджу починати з лівої сторони. З лівої сторони. Так, і обов'язково щільно притискаємо до кінця. Так, підключили. <clears throat> Тепер меню у нас те саме, що в попередньому. От. Так. Встроєні програми Хільди Кларк, антигрибкова, антипростейша, антивірусна, антибактеріальна, антигельмінтна. Обов'язково після кожної включаємо детокс. Так, є у нас папка авто та ручні комплекси. Отсутствует. І базові комплекси. І тут у нас додавалися общеукріпляюча і волны Шумана. Оце мене цікавить, чи вона працює, чи ні.
Начало программы.
О, бачите? Тут працює, а в попередній версії вони ще не працюють. Ці нові дві додаткові програми. Це гарна новина. Так, давайте зупинимось і перевіримо ще общеукріпляючу.
Отмена сеанса.
Начало программы.
Все, супер. Одна година. Одна година. Так, обов'язково, коли ми запустили програму, ми повинні з вами вибрати інтенсивність. І, до речі, інтенсивність на баланс контакту, це вона дуже відрізняється від звичайного, від звичайного балансу. Так? А, <clears throat> тому ми тут обережненько можемо спробувати на одиничці, на двойці. А, ще один момент, поки не забувся. Якщо ви відчуваєте, що воно у вас дуже щипає, це неправильно, треба зменшити інтенсивність. А, <clears throat> ну, якщо у вас стає справа, то можна переставити зліва вихід. Так, що ще не сказав? Що ще не сказав? Так. Ну, нібито усе. Так. Так що, друзі, замовляйте. До речі, зараз у нас акція по Life Balance два один. Отакий, отакий прилад Balance два один ми можемо отримати в подарунок при замовленні від шестисот балів. Вся інформація у ваших друзів-наставників є та на сайті. Все, бажаю всім здоров'я та успіхів!